Депутати, доброго дня всім, присутні теж.
Доброго дня.
Е, У нас чергове засідання земельної комісії перед черговою сесією. Є ряд питань порядку денного, які потрібно сьогодні розглянути. Комісія зібрана, є більшість, чотири депутати, п'ять депутатів земельної комісії. Голова земельної комісії Олександр Миколайович, тому комісія є повноважною. Передаю слово для Олександра Миколайовича. Прошу, будь ласка, провести земельну комісію і розглянути, які питання виносяться на сесію, які знімаються, які вносяться правки і подальші рекомендації і бачення стосовно земель, які на території нашої громади є. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, колеги. Пропоную розпочати роботу постійної комісії селищної ради з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони природи, торгівлі та сфери послуг. До, підго... До підготовки сорок дев'ятої чергової сесії Зарічненської селищної ради до складу комісії входять депутати Мельник Олександр Миколайович, голова комісії, Авдійчик Валентина Васильівна, секретар комісії, Чепура Раїса Федорівна, Юро Володимир Йосипович, Брень Петро Леонідович, Полюхович Іван Михайлович. Відсутній е, на сесії, на комісії відсутній Брень Петро Леонідович. Е, значить, є так, від, до повноваження про постійну комісію необхідно кворум для проведення засідання є. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Всі за. В роботі комісії приймають участь Квачук Богдан Валентинович, селищний голова, керівник відділів секторів селищної ради. Переходимо до розгляду питань порядку денного засідання комісії. Прошу, Віталій Іванович, прочитайте за, за цей порядок денний засідань комісії.
Перше питання порядку денного. Про передачу у власність громадянам земельних ділянок. Це земельні ділянки під житловими будинками на території громади, в яких є право власності та документи.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Всі за.
Друге питання про безоплатну передачу у приватну власність громадянці громадян Кантерку Михайлу Володимировичу земельну ділянку під житловим будинком. Дана земельна ділянка була вже передана у приватну власність, але технічна документація готувалася для того, щоб внести у реєстр.
Прошу голосувати. Хто за? Всі за. Проти, утримались, немає. Так.
Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Міщуку Олегу Леонідовичу. Це земельна ділянка була передана в приватну власність, технічка тільки затверджується.
Прошу голосувати. Всі за.
Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки громадянину Олійнику Михайлу Васильовичу. Земельна ділянка в приватній власності, затверджується тільки технічна документація.
Прошу голосувати. Всі за.
П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки громадянину Сидоруку Сидорук Ганні Миколаївні.
Угу.
Та сама ситуація. Земельна ділянка приватної власності.
Прошу голосувати. Всі за. Проти, утримались.
Шосте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки Зарічненської селищної ради для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Ділянка СМТ Зарічне, вулиця Партизанська. Це земельна ділянка біля військкомату. Ми проводимо інвентаризацію для того, щоб об'єднати дві ділянки. У нас є під приміщенням, яке було куплено кришка пекарні, та військкомат.
Угу.
Для у майбутньому, щоб створити одну ділянку та передати військкомат чи ще.
Прошу голосувати. Всі за.
Сьоме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Краківця в селищі Зарічне та проведення експертно-грошової оцінки. Ця земельна ділянка знаходиться за, авто, за автодором, яка готувалася на аукціон. Площа земельної ділянки сорок дві сотки. За автодором за колоною.
Голосуємо.
Так, там є, ну, частина земельної ділянки.
Прошу голосувати. Всі за.
Про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки Полюхович Тетяні Леонідівні, село Серники, вулиця Зелена, два. Це на території колгоспу.
Прошу голосувати. Всі за.
Про передачу Мисникович Людмилі Михайлівни в оренду земельної ділянки та будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Дана земельна ділянка знаходиться в селі Морочне, на якій розташовано приміщення магазину, яке належить заявниці Мисникович Людмилі.
Прошу голосувати. Всі за. Десяте питання.
Десяте питання. Про поновлення договору оренди земельної ділянки з акціонерним товариством «Укртелеком». Дана земельна ділянка розташована, розташована в селі Вичівка Зарічненська громада.
А скільки тут?
Дві з половиною сотки. Дві сімдесят.
Що?
Що що?
Під що це земельна
Це під приміщенням Укртелеком.
ділянка? Да, да, так, так.
Ну, земельна ділянка перебувала в оренді.
Прошу голосувати. Всі за.
Одинадцяте питання про поновлення договору оренди земельної ділянки під енергетичними об'єктами ПРАТ Рівнеобленерго, село Новорічиця.
Прошу голосувати. Всі за.
Дванадцяте питання про поновлення договору оренди під енергетичними об'єктами приватного акціонерного товариства Рівнеобленерго. Селі Кварталівка.
Прошу голосувати. Всі за.
Про надання згоди на суборенду земельних ділянок товариству з обмеженою відповідальністю Чернігівське аграрне підприємство. У нас аналогічне питання виносилося рік назад, рішення було прийняте, і суборенда була застосована. Але після того поновлювався договір оренди даних земельних ділянок, і Чернігівське аграрне просить повторно погодити суборенду.
А площа?
Там площі, так, це землі, тут площі йдуть. Так, тут йдуть площі біля двохсот гектарів. Бо це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять ділянок.
Прошу голосувати. Всі за.
чотирнадцяте питання аналогічне, тільки звертається товариство з обмеженою відповідальністю Зарічне агропереробка. Так само їх земельні ділянки в оренді, вони хочуть, щоб ми погодили суборенду.
Прошу голосувати. Всі за.
п'ятнадцяте питання про розірвання договору оренди землі з Диковівською Аллою Іванівною та передачу ділянки у приватну власність. Дана земельна ділянка наразі є в оренді.
Прошу зняти. п'ятнадцяте питання про розірвання договору оренди земельної ділянки.
Ставлю на голосування.
Всі за.
Пропозиція
Виключити з порядку денного.
Виключити з порядку денного.
за пропозицію.
За пропозицію. Прошу голосувати.
Всі за. Виключено з порядку денного.
І про розірвання договору оренди землі Грінчук Іриною Михайлівною. Так само договір заключений п'ятнадцять років назад. Закінчується в листопаді місяці цього року, але вони просять розірвати вже у зв'язку з
Оренда сплачується.
так, оренда сплачується регулярно, вони в зв'язку з станом здоров'я просять розірвати.
А яка там площа?
Там площа, здається, шістдесят п'ять квадратів, там сотки немає.
Да. Прошу голосувати. Всі за.
сімнадцяте питання. Про припинення права постійного користування земельної ділянки К П «Сніжинки» та надання дозволу на поділ земельної ділянки. Звернувся директор К П «Сніжинки» Поляков Дмитро Іванович у зв'язку з тим, що нема доїзду до приватних гаражів, просить поділити земельну ділянку та винести дану ділянку на аукціон в майбутньому.
Прошу голосувати. Всі за.
десять соток, да?
десять соток відділити хоче. вісімнадцяте питання. Про поділ земельної ділянки сільськогосподарського призначення за межами села Дібрів. Земельна...
Пропозиція зняти питання номер вісімнадцять.
Це,
Почекайте.
Ні?
це паї, це сертифікат.
Це, дивіться, це земельна ділянка сільськогосподарського призначення, землі запасів, землі запасів.
А, це те, я так і бачу.
Землі запасів. У нас, у нас є е, рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації по сертифікатах. У зв'язку з тим, що немає так званих нульових паїв, е, забезпечити їхнім правом може земель запасів. Але для того, щоб розробки проекту, потрібно поділити ділянку.
Зрозуміло. Прошу голосувати. Всі за.
дев'ятнадцяте питання. Про погодження надання приватного акціонерного товариства «Рівне Рибгосп» в користування під мисливські угіддя земель запасу Зарічненської селищної ради.
Прошу, колеги, проголосувати про зняття про, про погодження порядку денного з комісії і прошу голосувати.
Питання до, довивчити, виїхати на місце, обговорити з населенням, чи це не буде ніякого суспільного резонансу.
Пропозиція зняти.
Пропозиція зняти. Хто за? Всі за. Прошу.
Двадцяте питання. Про надання дозволу на складання технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель на території Дібрівського старостинського округу. Це е, землі е, паї, невитримані та відумерлі спадщини.
Також зняти з порядку до, до, до вивчення.
Знімаємо. Надо.
Добре. Я розумію вашу позицію теж. Це з одної сторони наше надходження, а з другої сторони на земельну комісію запрошувати старосту, відповідно старостинського округу, якого, якого це стосується, щоб вона теж надала свої пропозиції бачення. Представник той, який звертається, він теж має бути на комісіях, на сесіях, це в їхніх інтересах. Тому буде повторне звернення, повторно будемо виносити і тоді розглядати. А до цього часу буде можливість ознайомитися.
Так.
За пропозицією всі.
Ставте на порядок.
За пропозицією, так.
Ставимо на голосування.
Да, да. Хто за? Зняти з порядку денного, да.
Зняти з порядку денного.
Все, питання включення до порядку денного закінчилися, але я хотів би попросити вас включити ще два питання до порядку денного. Питання в нас нові, питання в нас нові в нашій громаді. І про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо розробки, щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва. До нас звернувся Палько Сергій Васильович з Тиховижа. У зв'язку з тим, що його нема земель для сільськогосподарського виробництва свого, просить надати йому шістдесят соток в оренду. Він та його дружина написав дві заяви за межами села Тиховиж.
По шістдесят.
По шістдесят, ну, до шістдесяти соток.
Більше не можна.
Так, городництво обмежиться шістдесят сотками. Це у нас питання нові.
Отже, у нас не будуть нові питання вноситися на безпосередньо на сесію.
Це тільки є два такі, так?
На даний час так. Він вже ходить неодноразово до нас приходив.
Ти ж казав, що пару років ходить тому.
Ну, ходить так, він то аукціон хотів, то передумав. Тут у нас два гектари ми наразі не можемо дати.
Що не
Просить хоч так. То до включених питань, так?
Добре. Так, ні, може, ну, ну, може за сесію, але просто чому ви зразу не повідомили про це питання, воно не включене було?
Ну, це вже хотів на обговорення з комісією говорити. Будемо ці питання розглядати, чи як зараз.
На поговорення з комісією наперед включається в комісію, потім голосується.
Воно нема, воно немає, його немає в порядку денному, я не, я не думаю, що його треба зараз включати.
В порядку денному немає, ви завжди в останній час робите те, що ви хочете.
Ну, але Віталій Іванович просить внести до порядку денного.
До порядку денного. То розглянути можливість включити.
Є можливість, давайте включимо, нехай проходить.
Ставте на голосування.
Хто за для того, щоб внести? Три за. Два.
Все. На наступну е, земельну комісію включайте до порядку денного, і тоді будуть всі обговорюватися.
Утримались.
Шановні депутати земельної комісії, я хотів би ще обговорити, у нас теж є е, складне питання, яке вже неодноразово так, не включається до порядку денного.
Тобто утрималися, утрималися?
Всі питання, які виносились на порядок денний, розглянуті е, і будуть винесені на чергову сесію. Я хотів би ще з земельною комісією обговорити складне питання для нашої громади, яке вже не один рік і воно не може зрушити з місця. Це центр нашого Зарічного, саме магазини, які в центрі Зарічного, райспоживспілка, Комора і ряд інших підприємців, які ведуть бізнес. Земельні ділянки в неналежному стані. Частина із них є у власності, райспоживспілка отримала дозвіл на виготовлення. Віталій Іванович, скажіть правильно,
Райспілка у нас просила дозвіл на виготовлення експертно-грошової оцінки на викуп даної земельної ділянки.
на викуп земельної ділянки, але до цього часу вона теж не викупляється, і це може затягтись в часі, як, як по поважних причинах, так може бути десь і спеціально затягнуто до невизначеного періоду часу.
Тому я би просив його обговорити, хочу обговорити з земельною комісією і прийняти вже певні якісь наказові міри, поставити обмежувальні терміни, навіть до кардинальних, до вилучення земельних ділянок із власності, тому що по добрій волі вони не хочуть, не хочуть там його наводити благоустрій.
Давайте запросимо їх на сесію.
Які ваші пропозиції?
Запросити на сесію і вислухати. А потім приймати кардинальні зміни.
Ну, однозначно, так.
У мене пропозиція рішенням сесії надати їм якісь пропозиції щодо, щодо впорядкування їхньої території,
По проханню.
проханням, проханням, з проханням впорядкування їхньої території і поставити їм якісь граничні терміни до виконання.
Ну, рішення просто не спертись на законодавчі якісь як норми.
Так. Рішення, сесійне рішення. І розіслати їм.
Це, це може, це,
Після порядку денного
Запросити, хай пояснять, що приймаємо сесійне рішення,
Якщо вони будуть на, якщо вони будуть на сесії, то
Да.
об- обґрунтоване, відсилаємо їм, що як не виконують, тоді можна приймати сесійне рішення. А може прийдуть.
Не прийдуть, не прийдуть, ми приймемо рішення.
Тоді тут проблем як не прийдуть, тим гірше для них.
так, Василь Степанович, скажіть, будь ласка, чи може бути, як юридично правильно це, якщо це сесійне рішення, про попередження?
Сесійні рішення приймаються з остаточних питань. А що стосується такого характеру, то для цього потрібна інформація з відповідним обґрунтуванням щодо порушення правил використання землі.
Тоді, можливо, тоді протокольно ми його зафіксуємо і повідомимо, що е, дається термін часу, умовно два місяці, або запропонуйте якусь іншу дату. Е, ми письмово їх повідомимо про це. Якщо ні, то тоді вже буде по факту виставлено. Якщо до того часу, там, за два місяці вперед, ніякі роботи не почались, тоді виносимо на сесію вже сесійне рішення саме про розірвання. Як попереджувальних таких рішень ми приймати точно не будемо, листами є направлено повідомлення про наші наміри, а тоді вже по факту буде розірвання.
Розірвання договору оренди?
Дозвольте, а чи є документально підтверджена інформація, яка вже констатує факт неналежного використання означеними власниками цієї землі?
Так. Василь Степанович.
Чи, можливо, наперед варто звернутися до них із запитом з приводу пояснення причини, чому вони не упорядкують свої території? Якщо є такі звернення і є на них відповіді, це вже задокументовано, тоді можна переходити до того, що каже депутат Юро, з приводу прийняття вже остаточних рішень, напевно. А якщо цього всього немає, то ми передчасно.
Микола Дмитрович, у нас письмових пояснень від підприємців письмових немає.
Абсолютно немає.
Вони їх не
Були запрошені.
То треба написати.
Власне, ми усно бесідували. Це була.
Тоді я попросив, чи маємо ми право
Зафіксувати. Так.
Ще
втручатися у приватну власність?
Усно буде воно.
тоді про це мова, про те, що Нам потрібно констатувати факт нарушення.
Як ми можемо їх, як ми можемо їх зобов'язати, щоб вони навели лад на своїй території?
Я думаю, що можна.
А як, як вони наводили, ніякі
Нам можна з'ясувати, чому вони не можуть навести лад.
Це центр
Це, це,
проблеми були.
селища, це ж не то, що там ну,
Ну,
Це приватна власність.
Але громадський, але громадський інтерес у цьому, напевно, очевидний.
ну і що ж Ну, якби він в селі в себе там приватна власність, да не наводив порядок.
Різниці немає, немає, чи в селі, чи за
А в центрі міста і то можна
і то можна заставити.
Так, але тут бачається ще громадський інтерес.
заставити.
Але наразі я не ну, документально, якщо хтось зараз надасть документальне підтвердження того, що є письмово зафіксовані переговори з тим, що до них зверталися, з тим, що вони пояснили причини, е, то тоді далі можна вже вибудовувати е, план дій. Якщо, якщо, якщо ж цього немає, то
Можна звернутися.
Ще
це
Рішення нічого не буде, нічого не
звернення,
попереджене
зробить.
письмово звернулися.
буде рішення.
Тільки дати термін там дві неділі чи, чи
Вони кажуть, що ми за все погоджуємося, все добре.
Добре, тоді юридично правильно треба письмово
А коли
А чи можемо, а чи можемо ми протокол
зробити звернення.
От чому?
скласти, наприклад?
Дозвольте, я,
Звичайно.
Хтось представник селищної ради може скласти протокол про
дозвольте я вже
Селище воно
неналежне використання земельної ділянки.
спочатку дайте попередження, побачимо, що вони там зроблять,
це протокол
Яке, яке реагування буде?
там реагування буде, а потім
дозвольте, тому що подальша процедура аж до застосування найжорсткішого заходу в інтересах громади, це аж примусове через суд вилучення, якщо вони добровільно відчужені, якщо вони добровільно не погодяться його відчужити. Але перед тим з'ясувати причину. Ми маємо розібратися насамперед. Інакше ми підходимо до всього з позиції, як каже депутат Савич, втручання у приватну власність. Нам потрібно дотриматися правового поля.
Так, це має бути однозначно письмове пояснююче, письмове звернення, тому що можна тільки право доходити до судових рішень, і потім мало буде
у нас якісь програми благоустрою.
З самого початку почну казали, як це починалося.
підстав.
Тільки письмово. На словах ніяких немає права вирішувати.
Добре, тоді доручення буде Віталій Іванович, Микола Дмитрович, Василь Степанович, його правильно письмово попередити їх звернутися. Наразі дякуємо всім за участь і за роботу.
Можливо, на пропозицію земельної комісії, щоб звернулися.
Так.
На виконання протоколу доручення земельної комісії.
Дякуємо за роботу. На двадцять третє число плануємо чергову сесію. Тоді питання, які були позитивно розглянуті, будуть включені до чергової сесії. Всім дякую.
На виконання протоколу.
Всім дякую.